Всім знак оклику, ви на каналі OLena. Сьогодні у мене перша розпаковка паперових сюрпризів. Погнали обирати пакетики. Я хочу ось цей пакетик колекції Старе чи нове із зеленим значком питання. Наступна колекція Baby Monster. Хочу ось цей пакетик, хоч вони всі однакові. Далі колекція лапки. Ось ця із зелененькою абстракцією мені дуже подобається. І вона якраз зелена. Ось наш каталожок. Відкриваємо. Перша колекція Baby Monster. Цікаво, хто ж нам попадеться. І тут нам попалася блискуча Ахьон. До речі, факт про Ахьон. Вона найкраще знає англійську в групі. Це моя улюблена. Вона в цій групі дуже крута. Обожнюю Ахьон. Ще й з першого разу рідкісна. Круть. Клеїмо її сюди. Отак треба її проклеїти, щоб не відпала. Наступна колекція Старе чи нове. Давайте відкривати. Тут нам попадається. Ой, зараз відкрию, так важко. Тут нам попадається, що це? А, годинник. Годинники. Я би обрала собі годинник електронний. І клеїмо. Треба його переклеїти спочатку. Хочу приклеїти ось сюди саме. Не знаю, чи сюди, ну бо хочеться. Наступна колекція лапки. Давайте відкриємо нашу лапку. Нам попадається ось така класна космічна лапка. Мені дуже подобається вона. Тепер клеїм. Обов'язково пошарудіти, як в ASMR. Далі перегортаємо сторіночку і обгортки.
А ви що думали, не викидати же таке класне добро, як оцю лапку? Мені вона, до речі, дуже подобається. Клеїм. І сьогодні по колекціях у нас усе. Але далі па-ба-ба-бам! Baby Monster Box. Нам написано, що тут попадеться дріп, написані імена учасників. І відкриваємо. Ой, невдалий кадр. <laughs> І тепер перше, що я достаю, це, зустрічайте, це касета. Ось така з надписом "Дріп" моєї улюбленої пісні. Класна вона дуже. Мені подобається. Повішу на стінку. Далі у нас написано, що тут попадеться сквіш. Ну, цікаво, що це за сквіш. І це сквіш із значком Baby Monster. Якщо я правильно розумію. Він такий класний, жмакальний. Наступне, що ми відкриємо, написано, що це ручка. Цікаво, яка ручка? Що писати? Чи людська? А, я зрозуміла, вона теж жмакальна. Написано Baby I'm a Monster і Буму Baby Monster. Тепер клеїмо до нашого. Як це? Ой, напишіть в коментарях, як називається ця штучка, бо я забула. Мені подобається, жмакально. Ставте свої вподобайки, пишіть гарний коментар, як називається ця штукенція. Ось таке у нас тут наповнення. І тепер всім знак оклику.